Ще 4 роки тому Андрушівка дала старт для розвитку аптечного бізнесу окремим підприємцям. І це стало початком для здійснення ними своїх соціальних програм на Житомирщині стосовно зниження цін на ринку фармацевтичної продукції. І ось знову відкриту соціальну аптеку у райцентрі Андрушівка.
Відкриття таких соціальних аптек – це яскравий приклад соціального партнерства між підприємцями та владою. Такі речі вигідні абсолютно всім. Вони вигідні місцевому бюджету, тому що сплачується оренда за це приміщення. Вони вигідні простим людям, тому що в соціальних аптеках ціни дійсно нижчі і можна проїхатись не тільки по цій аптеці, але й по аптекам, які розташовані в Олевську, Житомирі, в Коростені, і побачити, що ціни дійсно нижчі. І вони вигідні місцевій владі, оскільки вони знімають загальну напругу в населення, яка іноді з'являється від того, що є високі ціни на фармакологічну продукцію.
Аптека відкрита на території центральної районної лікарні. Орендоздавач, районна рада домовилися з підприємцями на спільний вигідний проект. Знижується орендна плата за приміщення, а аптека починає продавати ліки за зниженими цінами.
Андрушівщина багато дала, значить, позитиву для того, щоб ми відкрили в других місцях аптечні пункти і аптеки. Ну, які, значить, дали хороші дали ціни на оренду. От, і ми відкрили, значить, перш в Житомирі, після в Коростені, після в Олевську, в Романові, і зараз дійшло до Андрушівщини.
Підприємці для реалізації соціального проекту використали і свої внутрішні резерви. Вони збільшили кількість аптечних установ, а також товарообіг і, звісно, вийшли на прямі зв'язки з виробниками фармацевтичної продукції.
Ми трошечки дешевше купуємо ці ліки, ми можемо собі дозволити вже знизити ціни. Тобто сьогодні у нас працює дуже багато програм в цьому, тобто ми дивимося, які ліки сьогодні йдуть, тобто є дуже хороший аналіз, аналіз вплоть до лікаря, з якими ліками працює лікар.
Підкреслено, що влада сприятиме подальшому відкриттю соціальних аптек у великих містах, районних центрах та селищах області.